Пропоную сьогодні діткам разом з батьками намалювати чаплю. Намалювати за допомогою шаблонів та ватних паличок. Давайте роздивимось намальовану чаплю. Вона має голівку, тулуб, хвостик, довгі ніжки і довгий дзьоб. На голівці ще є око, на хвостику пір'ячко, а на ніжках ось такі пальчики з перепоночками. Ось така чапля. Беріть, будь ласка, фарби, ватні палички і малюємо разом зі мною та з дітками. І так, сьогодні ми малюємо чаплю за шаблонами. Шановні батьки допоможуть підібрати шаблони. У мене це кришечки, звичайні кришечки різного діаметру. Це тулуб, це голівка і хвостик. По ходу закріплюємо кольори: жовтий, зелений, синій, великий, середній, маленький. Зелений більше, ніж синій, а синій менше, ніж зелений і жовтий. І так, великий ми беремо, це буде тулуб, середній – це голівка і маленький – це хвостик. Спочатку ми ось так зробили, так виклали. Спочатку ми виклали. Після цього можна допомогти дитині обвести по контуру. Обвели за контуром і прибираємо шаблони. Коли ми роздивлялися чаплю, то ми бачили, що в неї великий дзьоб є. Так? І малюємо великий дзьоб. Ще на голові є око, маленьке крильце, хвостик. І чим відрізняється чапля від інших птахів, що вона має довгі ніжки. Допомогли дитині намалювати чаплю. Тепер беремо ватні палички, гуашеві фарби, пензлики і починаємо працювати разом. Набираємо сіру фарбу і обводимо за контуром. Ватна паличка нам допомагає. Дітям дуже-дуже подобається малювати незвичайним способом, або пальчиком, або за допомогою штампування. А сьогодні ми будемо малювати ватною паличкою.
Дуже м'якенько лягає вона, фарба на неї лягає і на папір. Дуже цікаво і легко обводити. Координацію рухів тренуємо. Так. А тепер малюємо пір'ячко. Після того, як обвели тичкуванням, ось так пір'ячко. Чапля сірого кольору, в нас сіра чапля. Не в рядок, а так хаотично, ритмічно наносимо крапочки і на хвостик. Не поспішаємо, не поспішаємо. Так. Голівку також прикрашаємо сірим пір'ячком. І малюємо око. Що в чаплі? Чим вона дивиться? Оченятко. Ще набираємо фарбу, якщо не вистачає. Набираємо фарбу, обережно набираємо і велике коло малюємо око. Оченятко. Так. Молодець. Тепер набираємо помаранчевий. А що ми забули? Ми забули пір'ячко на хвостику. На, на хвостику пір'ячко намалюй ще сірим кольором, сіреньким. Так, ось таке пір'ячко гарне. Тепер набираємо помаранчевий колір і малюємо великого дзьоба. Коли ми роздивлялися чаплю, ми бачили, що в неї великий дзьоб і великі ноги. Ось такі довгі, щоб їй зручно було ходити по воді. Молодці, наша чапля готова. Намалюйте, будь ласка, їй подружку.